Усім привіт, всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні, в сьогоднішньому відео хочу вам показати, що я придбав у своє господарство. Ідемо подивимося. А, а придбав я в своє господарство отаких курей, бройлерів. З'їздив я на птахофабрику і придбав собі цих бройлерів. Це мій не перший опит вирощування їх. Хочу з вами поділитися, може кому що то буде цікаво. Давайте я вам покажу, зважимо любе з них і побачимо точно, скільки воно важить. Так, зловили першого попавшого. Так, включаємо веса. Включили. Поставили наше відро. Старували його, нуль. Ставимо нашого. А ну давай вниз падай. І так, получается, ого, получается дві, дві, дві двісті получается. Ну давай ще одного візьмемо. Та вони всі якісь такі, як здорові. Ну це щось побачив. А ну, скільки ти важиш? Ну, кіло дев'ятсот показує. Ну, коротше, до двох кілограм. І так, заплатив я за двадцять штук дві тисячі двісті гривень. Фабрика бере за кілограм п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, на даний час вони от важать майже два кілограми, до двох кілограм. Що то більше, що то менше. От. Коли я їх привіз, е, десь е, півдня вони в мене сиділи, нікуди не йшли, нічого, нікуди не рипались. Потім почали по чуть-чуть, я їм тут зробив подстілочку отаку, тирси, поставив годівничку. Завчасно вже я зробив спеціальну комбікорму, зараз я вам покажу, як я його робив. От. Поставив їм води, просте відеречко. Після того, як вони вже трошки відійшли від поїздки, почали першим ділом пити воду. Почали пити воду, а вже під вечір вже почали по чуть-чуть клювати е, комбікорм. Так що адаптація їхня пройшла е, нормально, стресу вони отримали небагато.
І на, от уже сьогодні ж другий день вони в себе, вже себе дуже гарно почувають. Ходять нормально, їдять, п'ють воду, літрів шість води вони випивають за день. Зараз я вам покажу, який комбікорм я для них роблю. І так, купив я такі два мішка комбікорму стартового. Він дається птиці від нуля до двадцяти днів. Чого я їх купив? Тому що в мене вже є такий, так сказати, опит, що є товариш, який на цьому же стартовому комбікорму, додаючи свої, там, свою пшеницю, свою кукурузу, робив комбікорм і згодовував таким же бройлерам. Я брав одне відро стартового комбікорму для бройлерів, повністю насипаю, висипаю в бетономішалку. Набираю пшениці відро, висипаю в бетономішалку і набираю кукурузи відро теж в бетономішалку. Потім беру отаку миску подрібненого сіна і теж висипаю в бетономішалку. Потім ще, в зв'язку з тим, що вони ще мали, додаю ще пол відра стартового комбікорму сюди, в відро. І досипаю тут кукурудзу і пшеницю, щоб воно було теж повне, і теж в бетономішалку. Все це діло я переміш, перемішую. На цю всю масу, що я закинув, додаю бутилку двохлітрову води, збризгую це все діло. І в мене виходить якраз ось така бадя ціла е, суміші для гранулювання. Це все діло я гранулюю на своєму грануляторі. І виходить в мене отакий комбікорм. Отакі гранули виходить. Ось. Це вже провірений варіант і провірений рецепт для комбікорму. І от я їм зразу вже на того ж дня я їм його зразу дав. І вони в мене, як ви бачите, там гарно його їдять, п'ють гарно воду, шість літрів води випивають, значить, сам комбікорм їм подобається. Багато людей, які вирощують бройлерів, купляють премікс Б М В Д і додають теж в корм, роблять свій корм на гранулятори. Ось, я же вирішив зекономити, купив два мішка цього стартового. І таким чином здешевить, обмануть своїх бройлерів. Це вже є опит, що їх в принципі можна обманути і можна здешевити. І тому що якщо не давати їм цей стартовий комбікорм, я чого взяв стартовий, тому що в ньому, я так думаю, що там більше всяких поживних вітамінів і мікроелементів.
Цим бройлерам, що я вже купив, їм вже треба комбікорм для росту. Але я от вирішив отаким їх побалувати ще стартовим. А вже для росту я інгредієнти, там зерно, там кукурузу добавлю сам і зроблю на своєму гранулятору. Так що це вже в мене пройдений етап. В принципі, вони ростуть так і поправляються хорошо, і їдять, і все в їх хорошо. Ці два мішка мені повинно вистачити на п'ять тижнів корміння моїх бройлерів. З е, урахуванням того, що я буду додавати свою пшеницю, кукурузу і сіно. Після п'яти тижнів я їх не думаю, що я буду їх більше там, я вже почну їх забивати. Дехто із людей, які тримають цього бройлерів, каже, що коли вони ото переходять на другий корм, у них там розлад шлунку, понос і все остальне. Я за своїми бройлерами всього-всього не замічаю. Я ото їм зробив цей комбікорм. І як ви бачите, сьогодні другий день, вони себе гарно почувають, ніяких поносів, нічого немає, все нормально в них, як то кажуть. І так, поки що все. Ждемо результат, ждемо двох тижнів. Потім я вам зніму, скільки вони набрали за два тижні. Покажу їх вес, що вони там набрали на весах. Ну і будемо рухатись далі. Всім пока.